Привіт! Ганновер. Огляд Рено Мастера. 2,3 мотор, 22 рік. Для України беруть люди. Для імпорту в Україну. Перевірив машину, ніби б непогано. Зараз залишилось ще в ходу перевірити. Всюди обмеження 30, треба виїжджати десь на трасу, щоб пройтись по всіх передачах. Хоча по сервісу все тут порядок, все у офіціалів обслужено, прекрасно все. Ну так, достойно виглядає машина як зовні, так і технічно. Поки що не бачу ніяких проблем, але треба перевірити людині добре. 330 кілометрів від моєї локації машина. Поїздив колись в Ганновер на базари. Зараз нема базарів вже. Базари в минулому, в історії. А раніше це був самий-самий крутий базар. Ганновер. Навіть на цій стоянці, де я дану машину дивився, шеф мене знає. Я то не пам'ятаю. Шеф каже, да, був ти колись 7-8 років тому. Що ніякого постороннього гулу немає. Кермо не тяне, підшипники не гудуть. Коробочка втикається гарно, все. Де цей, блін, на радіо вирубається, тарахтить. Ну, м'якенько йде. Оберти бере прекрасно. Тріщин ніяких на лобовому склі немає, зовні взагалі. Навіть мінімальних вмятин, що щось таке, дві просто царапки на вантажній машині, це нічого. Я не знаю, як цей холодильник перевірити, треба буде якось налаштувати це діло. Попрошу, щоб продавець показав. Хоча зараз сильно не перевіриш, і так на вулиці мороз. Ну що, в ходу добра машина. Вимикай поки відео, я тут зараз стану, подивлюсь.